М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Друзі, всім привіт! Це шоу «М'яч не бреше» і це випуск спецзамовлення від переможців. Це Макс.
А це Микита.
І ми замовляємо, будь ласка, відкрити. Що відкрити? Банку огірок. Хочеться олів'є ще поїсти.
Хочеться олів'є, так, напишіть, кому ще хочеться олів'є в коментарях, а також, чи бачили ви колись більш невдалі початки будь-якого випуску шоу на Ютубі.
Я хотів щось сказати таке веселе, розумне, але нічого не вийшло.
Але в голові олів'є і хочеться олів'є, тому ось таке.
Це говорить про те, що ми не готувались. <laughs> Але ми підготували, друзі, для вас теми. Отже, нагадуємо, що по результатам конкурсу у нас переміг людина з нікнеймом Доктор 6994, і він запропонував тему, яких баскетболістів треба додати, скажімо так, до українських клубів, щоб вони вписалися і ці клуби мали результат. І ми обрали. По-перше, ми знаємо 9 команд Суперліги, Максиме.
Всі 9. В одному з наших попередніх випусків їх там було 8, але все ж таки ми вирішили.
Їх стало трошки більше, да. Отже, це просто випуск фентезі. Погнали, Максиме, давай так. Я буду називати команду.
Ні, давай розпочинати просто, як команди завершили сезон з 9-го і вгору.
Ну, давай. О, ти прям знизу хочеш? Ну, давай.
Ну так.
Запоріжжя.
Запоріжжя. Я розпочинаю.
Давай ти. Кого ж ти хочеш додати до Запоріжжя?
Я бачу в Запоріжжі, отак от ось прям серед ночі прийшло мені це в голову, Мек Макланг.
Чому?
Дуже просто, дивись, по-перше, він людина, яка баражує між умовною Суперлігою та Вищою лігою, між НБА та Джі-лігою. А по-друге, він виграв конкурс, який ні на що не впливає, який не додає жодних результатів.
А, точно.
І вони там з Ромою Морозовим таке б витворяли, ти розумієш, яке б це було шоу, це було б у них всі призи, які нічого не означають.
Точно.
Всі були по Запоріжжя.
Блін, а в мене, ну, звісно, топ прям. Я хотів би я додав до Запоріжжя Ліларда.
Не так давай. Тельчаров? А, замість Тельчарова?
Ліларда. В смислі, ні, не замість. Як можна замість Тальчарова Ліларда?
Пару. Як вони, що? Тельчаров буде Макколумом?
Ти що? Ти бачив, от Тельша собака є, може покусати. Так ось, да, Ліларда. Чому? Тому що, як класичний Лілард, коли команда вже зголотнула все, що можна, як і команда Запоріжжя, набиває стату. Як?
Та ні,
Так. Так, Максиме. От коли Лілард виграє чемпіонство, поговоримо. А поки що...
Я думаю, що в його випадку тут, ну, дуже обережно слід вживати слово «якщо».
Ось, тому я вписав сюди Ліларда, тому що він на пару з Морозовим і всією бандою міг би набивати стату, коли вже ні на що не впливає результат. І затащив би декілька матчів у сезоні Суперліги.
Клас, клас.
Да.
Угу.
Кінцівочки. А ото, що забивають, забивають, а не затащують. Ось так мій вибір.
Хорошо.
Поїхали далі. Хто там у нас знизу?
Старий Луцьк.
У, Старий Луцьк. У мене тут так і написано.
Давай ти.
Луцьк старий. Старий Джеймс <laughs> або старий Удоніс <laughs> Хаслєв. Ну, я тупо за слово старий взявся, бо я поняття не маю, кого можна додати старому Луцьку. Тільки старих людей.
Стільки старих людей, так.
<laughs> Ваші варіанти, Максиме.
Я додав би Дреймонда Гріна, якщо чесно.
Ну так, пояснюй.
А тому що я хотів би подивитися на Махач Гріна і Тимофеєнка в наступному сезоні.
Ну, у мене логіка проста.
<laughs> Знаєш, я вже просто розумію, що Стас побив там майже усіх, а от дивитися, якби вони там бодалися із Дреймондом, я б на це глянув би.
Ні, знаєш, Дреймонд би ще всередині команди Старого Луцька побив би отих двох братів-близнюків, Коров'якови, так?
Ні, ну Дреймонд таких здорових не б'є. <laughs> Він на тренуваннях обирає якихось хлопчиків там по типу того ж там Олександра Прозапаса, невеликих таких габаритів.
Блін. Блін, точно. Прикольно, прикольно. Добре. Ну, коротше, Старий Луцьк, готуйся, до вас їдуть люди. Можна було б Стаса Тимофеєнка ще до них туди. Вони просто...
Ні.
Ні, добре.
Ні, так, ну, хай б'ються на майданчику, а не на тренуванні.
Так, Старий Луцьк, Запоріжжя, є, далі.
Черкаські мавпи.
О, боже мій, давай.
Для мене все очевидно. Святослав Михайлюк.
Давай. <laughs>
Я не можу просто, розумієш, я не можу.
Щоб повернувся!
Ну а хто? Ну а хто? Великий, великий камбек.
Да.
Розумієш, Михайло Юрійович повертатися не збирається, судячи з усього. Так хай хоч хтось повернеться із тих, хто є символом черкаських мавп.
Так, у мене трошки інші варіанти. Я б одразу трьох би туди додав.
О.
Всіх афроамериканців.
Так.
Як полюбляють черкаські мавпи.
Так.
Але таких, щоб там був такий самий безлад, як в них був у цьому сезоні. Я б додав туди одразу Беверлі, Вестбрука і Гріна. І щоб там були найкращі вечірки в стриптиз-клубах, але був повний сумбур і жодного результату в сезоні.
Клас.
Ну, всіх друганів, правильно.
Так.
Ну от, там то так і було, так би все і було.
Я вважаю, що треба додавати. Ну і Святослава Михайлюка.
І Святослава Михайлюка.
І Слава Михайлюка, ну що ти?
Хай повертайся. Повертайся додому, йо-моє.
Так, погнали.
Поїхали далі.
Говерла. Твій варіант.
Говерла. <laughs> Так, це Говерла це Прикарпаття ж?
Прикарпаття.
<laughs> Так, Говерла це Прикарпаття.
Невеличкий урок географії у шоу «М'яч не бреше».
Да. <laughs> Так, ну, я навіть не пам'ятаю, чому, до речі, а чому я Джиммі Батлера туди додав?
А, тому що яєць не вистачає характеру Прикарпаття. О, а Джиммі Батлер справжній гангстер, і він би навчив їх битися на полі.
І Рассел Вестбрук з минулого випуску.
В баскет щось вони там ще щось, ну, нормально. А ось характеру не вистачає. І Джиммі Батлер їм би додав цього характеру. Моя версія.
Моя версія: слід додавати Бобана Мар'яновича.
Йо-моє.
І повертати Рому Гуменюка. Ось що я маю на увазі. І ви розумієте, що ці 4,5 метри на майданчику одночасно, так, в сумі.
А чому Мар'яновича? В сумі? Ага.
І я хочу в кожній атаці бачити данки без стрибка. От просто, щоб люди отак от приходили з двох сторін, розумієш?
Блін, прикольно.
Один справа на вусиках, другий зліва на вусиках, і їм там якийсь умовний Старцев, щось там. Та навіть Євгена Вікторовича Мур... А, він тепер у нас тренер національної жіночої збірної, да.
Вибачте, вибачте, да.
Йому не до цього буде. Хоча, коротше, хтось там просто їх накидає, і данки без стрибка, розумієш?
Блін. Коротше, Говерлі...
Я хочу бачити данки без стрибка.
Зрозумів.
Хай стрибають, забивають згори ті, хто не вміють просто так, смуви там всякі.
Добре. Говерлі <laughs> потрібен великий, також як гора, Бобан Мар'янович. Бобан Говерлович.
І Роман Гуменюк.
І Роман Гуменюк.
І Роман Гуменюк. Без цього Бобан, я дзвонив, він сказав, що ні. Без Роми, ні.
Так, хто далі? У нас політехніка.
Далі в нас Галичина.
Політехніка.
Я.
Угу. Давай ти.
Дерік Роуз.
І Дерік Роуз, коли він був MVP, чи Дерік Роуз сьогоденнішній?
Зараз. Але з MVP також пов'язано.
Але.
Чому?
Давай.
Тому що ти так здаля дивишся, Дерік Роуз, наймолодший MVP ліги.
Да.
Людина просто легендарна, як і сам Львів. І здаля дуже красиве місто.
А всередині?
Дуже красиве. А коли ти наближаєшся трошки, воно вже таке трошки пошарпане, трошки таке, ну, десь там хрустять колінця.
Ага.
І ти просто розумієш, що вся оця краса, вся ця велич, весь цей блиск – це справа днів, які минули.
Логіка зрозуміла. І в залі холодно.
Дерік Роуз.
Як каже міський голова міста Дніпро, це Дніпро культурна столиця. Взагалі-то. Ну, за його думкою.
А ми, значить, з тобою столичні мешканці. Ось так.
Звичайно. Да, вечорами я граю на скрипці. <laughs> Да, я із Кам'янського.
А я із Павлограда.
Отже, так, мені подобається твоя версія. Я додав до політехніки Йокіча. Тому що, як мені здалося, що цій команді не вистачає думки. Гравців вистачає.
А Міша Горобченко.
<laughs> Ну що?
Зрозумів. Ну, вони ж по позиції не конкуренти, так?
Ні.
Тобто Міша залишається.
Міша залишається.
Міша залишається.
Да, у них буде дуже велика п'ятірка. <laughs>
І з маленьким Мішею.
Так,
Маленький Міша, до речі, це тренд цього сезону в Суперлізі. Ось так, передивіться.
ти ж і Шкоду згадав тільки що?
Так.
Добре. Так, отже, я хотів би, щоб так в цій команді з'явився великий і розумний гравець, який зміг би навколо себе сформувати команду, яка б в неї був би результат.
Йокіч молодець.
Ні, Йокіч молодець.
Йокіч молодець.
І цицьки в нього прикольні.
Лишайся в Денвері.
<laughs> Так, а Денвер не схожий на Львів.
Здається, ні.
Ну і добре.
Але гори також десь там недалеко.
Гори також. Так, далі, поїхали. У нас залишились Київбаскет, Дніпро і Бубутка. А, Біпа ще, да, точно.
І Біпа ще, ну ти що, Біпа, звісно.
Отже, у нас четверте місце. Київбаскет.
А дуже очевидний для мене був вибір. Бісмак Бійомбо.
Да ви що? Та де ти? Ну добре, давай.
Бісмак Бійомбо. Подвійна бджола.
О, наскільки тоненько ти підходиш?
Бісмак Бійомбо.
Я там таких топів шукаю.
Ну правильно.
Ну, добре.
Правильно. Ти знаходиш топів, я знаходжу ботом.
Ходжу не... <laughs>
<laughs> І все.
Я додав би до Київбаскета Кевіна Дюрента.
О.
Так, пояснюю чому.
Тут ж йому похер за кого грати.
Да. <laughs> Тому що йому похер за кого грати, і все одно не буде результату, все одно... Ні, ну, звичайно, що ж чемпіон, чемпіон.
Звичайно, буде, звісно.
Але в плані, ну, типу, за кого грати, йому насправді похер.
Ну, четверте місце він вам допоможе втримати.
Да, гарантовано, так, гарантовано.
Все буде нормально. Все буде нормально.
Так, і ще мені здалось, що нога Кевіна Дюрента, його розмір, і вона така якась дуже некрасива, схожа на некрасиві ноги Заплотинського, тому що дивні якісь кросівки в нього, і ноги якісь дивні. Ну, мені не сподобались його ноги.
Коротше, Кевін Дюрант, ну, ти їдеш в столицю.
А я розбираюсь в ногах. <laughs> Ти їдеш в Київ так, якщо не знав.
Ти їдеш в столицю, ти ж не грав ще в столиці жодного разу.
Далі, Максиме, хто у нас? Третє місце Біпа.
Біпа.
Давай ти.
Кайрі Ірвінг.
Ось мені сподобалось, тут ми дещо схожі з тобою. У мене Джа Морант.
Кайрі Ірвінг пояснюю. Мені здалося в якийсь момент, що Біпа може бути скорочена від біполярочка, а хто в нас взагалі амбасадор довідника усіх психічних захворювань?
Ой, ну так, Кайрі, так.
Це Кайрі Ірвінг, тому я думаю, що він би ідеально вписався.
Ну, від мене Джа Морант, тому що, ну, команда грала Біпа Одеси, поки не заморилася, дуже в ефектний баскетбол. Той же там Кабацюра з його данками. Ну, взагалі,
І Кабацюра стрибав, мені здається, до останнього матчу.
да, ну і просто, ну, за звичкою.
Як він прибивав там того Джеріхова.
Ну, я, коротше, я до того, що команда грала дещо в такий ось моментами стритбольний баскетбол, ну, так, бо там і люди із стритболу також є, скажімо так. І ось він би, Джа Морант, вписався в цю команду по красі.
Ну і в Одесі, мабуть, що є клуби, де можна помахати пістолетом, я думаю.
Ти зараз про що?
Про Джа Моранта?
Про пісюн?
Ні, ну він ж там оце все.
<laughs> А, господи, я думаю, помахати пістолетом, думаю, що це за метафора така в тебе цікава?
Ау. Ну.
<laughs> Ні, ну да, в Одесі там прикольні клуби.
Буквально. <laughs>
Я, до речі, перший раз в житті і востаннє був у стриптиз-клубі в Одесі.
Ну от.
Мені не сподобалось.
Не ходіть до стрип-клубів, краще передивіться старі випуски «М'яч не бреше».
Чесно. Мені не сподобалось. Щось там відбувалось, незрозуміло. Якщо чесно, я там просто сидів і я хотів вже напитись і піти звідтіля. Але дуже, дуже дорого.
Ну, я думаю, що ти справився і з першим, і з другим.
Так, дуже дорого. Якщо Джа Морант дозволити, так, будь ласка.
Він може собі дозволити. Навіть папу привезе.
<laughs> І у нас Дніпро. Так, нам там в коментарях пишуть, що ми дуже любимо Дніпро.
Любимо.
Це дивно. <laughs> Говорити про такі речі, це очевидна очевидність.
Так, Дніпро.
Не зрозуміло, чому ви не любите.
<laughs> Да.
Ну, то таке. Клей Томпсон.
Клей Томпсон.
Клей Томпсон, да. Закурдаєву для того, аби і в наступному сезоні взяти кращого захисника, потрібен якісний бекап.
Угу. Ну, він же не такий якісний, Клей Томпсон.
10-15 хвилин в Суперлізі, я думаю, його вистачить.
Ну, згоден, да.
А Закурдаєв хоча б не буде там плямами покриватися наприкінці матчу, коли він відбігав 38 <laughs> хвилин і вже просто людина дихає через раз.
Ні, насправді Закурдаєв покривається плямами, тому що він, як, ну, ця квіточка, ну, блін.
Будь-яка, ні?
Ні, ну, ось жовтенька така квіточка, як вона називається? Чорнобривчик, не?
Крокус, гладіолус, одуванчик, так.
<laughs> Одуванчик оце, ось, і він кульбабка, ось, і він цвіте просто вже на кінець поєдинку, розумієш?
Кульбабка.
Тому і покривається.
Розумію.
Або віскі починає діяти. Але це не доказано, не доведено.
Ніде.
<laughs> Отже, а в мене Букер чи Кайрі Ірвінг. О, Кайрі, вибачте, Стеф Карі.
Нічого.
Так, тому що цій команді не вистачає першого номера. Міша Шкода, він молодець, звісно, але його не вистачить на весь сезон. Він кінцівочка.
Не то, щоб не вистачить, ми не можемо стверджувати цього однозначно. Ми можемо говорити лише про те, що його може не вистачити.
Може, ми не впевнені, але, значить так, Іван, красиве волосся, масивне,
Ми не впевнені, але як хтось написав, наш Геркулес,
наш Геркулес Колдомасов, щось вообще не пішло, не заїхало і не поплило.
ну, щось колінка там, щось колінця, так.
Щось колінці. Є залізна відмазка. Питань нема. Микола Вільховецький. Ну вже вік не той. Вік не той. Маса та, обличчя, харизма, все. Вік не той, <laughs> важкувато коляну весь матч бігати. А Букер чи Стеф Карі нормально підійшли б.
Ну, і клас.
Да. Викреслили.
Будівельник.
І на останочок так, будочка.
Будівельник. Каже, давай.
Давай я. Я обрав Джейсона Тейтума, тому що, по-перше, колір зелененький у будочки була формочка, ну там була давненько.
Давненько, давненько.
І вона мені більше подобалась, ніж оці трусики захисні.
Але щось було, щось було. Про 99% форми будівельника, яку вони змінюють кожного сезону, нові дизайни додаючи, можна сказати, що ні, колись було краще.
Да. Так ось, Джейсон Тейтум. І мені здається, що ось він вписався найкраще серед усіх гравців, яких я ось тут обирав, то що тут я прям думав, кого. І Тейтум...
Ні, я думав лише про Галичину.
Ти думав <laughs> лише про... Не думай про неї.
Все останнє мене лягло взагалі дуже як рідненьке.
Про сметанку. Коротше, да, вони б, ну там, Конів, він, Сандул, блін, Паша Буренко, Кольченко, блін, і Джейсон Тейтум.
Кольченко, боже, що б це творилося? Що б це творилося?
Бля, ти що вообще? Ну це було б красиво, красиво.
Ну, мені здається, навіть, знаєш, що не знаючи, як будівельник любить підбирати родичів відомих гравців, чи то син Стоктона, чи то брат Гранта, чи ще щось, вони б і Дьюса, оцього сина, не взяли б, Тейтума, малого пацана, скільки йому там 3 роки.
Да. Точно. <laughs> Я так показав його тако.
Нормально. Він кидає не гірше, ніж
Ну от.
Ну, тоді виходить, що я написав малого Тейтума, все.
Про це пізніше.
І твій варіант
Рассел Вестбрук.
у будку.
У будку. Будівельник і Рассел Вестбрук як просто людина, яка може над великими партіями поставляти цеглини в кожному матчі, він би дуже-дуже вписався в все це.
Блін, ну тебе... Я реально думав, коли б хто б міг вписатись, а ти так креативно.
Так, ну все вписав, ну.
<laughs> Добре, згоден. Рассел Вестбрук поставляв би так цегли.
Цеглинка, цеглинка за цеглинкою вибудовувалася б чемпіонська команда, за 12-м титулом, можливо, б і пішли, а може б і не пішли.
Фантастика. Друзі, ну що скажете, чи впорались ми з темою чи ні, напишіть. 1 так, 2 ні.
Ну, або пишіть в коментарях, кого б ви додали в свою улюблену команду.
Ну, хоча б так, да.
Я думаю, що Шакіл О'Ніл додав би самого себе і трошечки б... Ладно.
Він би ще й на мікрофоні об'являв, хто б виходив під музику свою. Друзі, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на YouTube канал «М'яч не бреше» і не забувайте донатити для 57-ї бригади, тому що хлопцям дуже потрібні ваші донатики. А як сказали розумні люди, маленьких донатів не буває. А ми їдемо далі.
Тема номер 2 і тема на поговорити. Тут гумору, я думаю, буде трошечки менше.
Трошки менше.
Від мене, принаймні, так точно. І це, який ми бачимо в майбутньому, точніше, український баскетбол.
Я думав, насправді складно якісь конкретні формули виписувати, і мені просто прийшла одна очевидна думка. Я, працюючи в своєму житті в колективах, якими... Це буде якийсь, чесно кажучи, трошки шеймінг від мене, я також колись буду старим. Але ось працюючи в багатьох колективах, де керує людьми людина, яка випала трошечки з інформаційного поля, і яка трошечки не розуміє, як розвиває взагалі суспільство, ну тому що по різним причинам. В моєму житті все добре, в мене дуже багато матраців, вони продаються дуже добре. Ну, я ні про що не переживаю. Мені вже, ну, треба реально сидіти десь в Італії, на озері Комо і ні про що не думати. Так, ні про які федерації.
Виховувати онуків.
Так ось, головною проблемою баскетболу, чому він не розвивається в країні, ми зараз, давайте так, ну, війну трошечки доведеться винести ось поза цією темою, поза розмови, бо її б не було.
Ну, це прям форс-мажор, форс-мажор, ви розумієте, що
Так. Нам треба, щоб Федерацію баскетболу України керували люди, які розуміють взагалі, як грати в баскетбол.
модне слово технократи?
Технократи. Так.
Технократи. Не технокрасти.
Ось це для мене це...
Ой, господі, я...
І я хочу побачити баскетбол в майбутньому, щоб ним керували люди більш молоді. Як звати, до речі, помічника ось Бродського, також Наський, щось там у нього.
Слава Лопушанський.
Та ні, Слава я знаю, <laughs> я його пам'ятаю. Блін.
А, Драбіковський?
Драбіковський, точно.
А, помічник.
Ось я...
Друг, соратник, товариш.
<laughs> Да, я вважаю, що ось
Спинка до спинки відбивалися від усіх нападів.
Слава Лопушанський, він же молода людина.
Молода.
Молода. Ну, приблизно там трошки старше нас.
Ну, як ми там, плюс-мінус.
Я не в будь-якому разі не кажу, що ось потрібні люди приблизно такого формату. Є в країні цій невеличкі такі директори. В Одесі, я їх особисто знаю, в Дніпрі є директори. Є такі люди, як Забірченко. Я просто кажу вам ось цю про плеяду людей вікову, які точно розуміють, як зараз жити в сучасному світі. І це головна проблема не розвитку українського баскетболу тут і зараз.
Ну, а як ти думаєш, взагалі от керувати федерацією як організацією має людина, яка тут шарить в баскетболі, чи це має бути потужний менеджер? Просто, ну, от людина, яка вміє керувати і вибудовувати систему організації як механізму, який працює на досягнення ну, якогось, ну, результату певного.
Я вважаю, що там не треба якось зациклюватись на тому, що це повинна бути одна людина.
Ні, ну я маю на увазі, ну все одно має бути хтось головний.
Ні, мене, дивись так, як проєктом повинен керувати менеджер.
Має бути хтось головний.
Але я не хочу, щоб проєктом керував менеджер, якому вже нічого від цього життя не потрібно.
Ні, я ж тебе не про це питаю. Чи має ця людина знати баскетбол? Умовно там відрізняти Йокіча від Кокіча і ще щось.
Ні. Ні. Якщо ми хочемо зробити з проєкту, умовно, Суперліги, прибуткове, на проєкт, на який будуть приходити, будуть будуватися там стадіони, розвиватися дитячий баскетбол, цим повинен керувати людина взагалі, можливо, навіть не з баскетболу, якщо це успішний менеджер.
Ну, так, в мене також було одне із думок стосовно майбутнього.
Робити продукт.
Мені дуже хочеться, щоб наша ліга була максимально комерціалізованою, щоб люди могли прийти на гру, заплативши там якісь певні гроші.
Да.
Тобто це не якась там символічна сума. Ми всі розуміємо, в яких ми там умовах живемо, але ж ми тут мріємо про якесь світле майбутнє, щоб люди сиділи на трибунах в майках своїх улюблених гравців, так, які там коштують не 300 гривень, десь там просто фарбою чи маркером з написаним прізвищем, а там скільки коштує майка, там 1,5-2 тисячі гривень.
Ні, за розваги треба платити.
Щоб люди купували, можливо, там якісь підписки, так, на трансляції цих всіх чемпіонатів.
Звичайно.
І
Умовні там 100 гривень, 150, і ти дивишся...
нормальну трансляцію з нормальними коментаторами, а не як ото зараз у нас прийнято.
Не отой, як його там з Дніпра, той Максим Кошелєв, да.
Кошелєв? А, да.
Ой.
Найбільша ненависть може бути лише до самого себе.
Да. До самого себе.
От, і ось, ну, мені хочеться, щоб це був продукт, який було б не соромно показувати і який би хотіли купувати люди. І при цьому мені ще хочеться, що як частину цього всього, щоб у нас в баскетболі більше ніколи не було такого явища, як людина із прізвищем Коломойський.
Ага, все, я тебе зрозумів.
Ну от просто ні, не еліти.
Щоб еліти не мали до цього ніякого відношення.
Щоб я про конкретну людину говорю, про конкретну родину навіть говорю, розумієш?
Ти за старшого чи молодшого? Ага.
Він людина, яка те, що робить, вона, ну, я зараз про баскетбол, він цього не любить. Ну, він не любить баскетбол.
Баскетбол? Ні.
Це прикольно прийти потусуватися, це прикольно відчувати, що стільки багато людей залежить від того, чи даси ти там ці гривні чи долари, що вони там чекають на твою схвальну посмішку там, чи ще щось таке.
Ну так.
Це прикольно, але він ніколи не любив. Наскільки б неоднозначними були персонажі там того ж Бродського, того ж Дубінського, того ж Кондратьєва, люди, до яких багато є претензій у кожного, хто б до якого лагеря, табору себе не причисляв.
Згоден, вони, да.
Ми із табору Дніпра, тобто табору Кондратьєва, ми, звичайно, маємо претензії більше до опонентів, скажімо так, чи інших. Так. І це зрозуміло, коли люди з цієї сторони також намагаються нам насипати. Тобто це люди, які вже дуже багато зробили, а як для людей, які дуже багато зробили, до них завжди можна мати якісь претензії.
Що десь хтось не допрацював.
Але при цьому ці три названі мною людей, вони принаймні люблять те, що вони роблять в баскетболі. Це іноді виходить погано, це іноді виходить нормально, це іноді виходить навіть добре. Але при цьому завжди вони це все роблять із відданістю цієї справі. А Ігор Валерійович, він, ну там щось трошки було краще у його сина, так, у
Ну так.
Григорія Ігоровича.
Свій.
Він здавалося, любив там баскетбол, любив там щось у нього пограти, але ви бачите, до чого це призвело. У Дніпра менші втрати були, скажімо так, тому що він далі, ніж гравець, не пішов, він лишився просто гравцем.
Ну так. А у Буці став.
А в Буці він став віце-президентом, і в якийсь момент просто не пікнули гроші на картку, і команда, ну, найбільший бренд країни, просто перестала існувати як така за межами України десь, хоча вони заявлялися як клуб, який буде грати там в багатьох турнірах. От мені хочеться, щоб з баскетболу це все розпочалося, потім він десь там завершився як футбольний функціонер, оця вся мертвонароджений СК завершив своє існування, якимось там чином би вдалося підняти футбольний клуб «Дніпро».
Только Днепр, только победа.
Ну, а там вже далі якісь там силові структури, я так розумію, що не в Україні, тому що в Україні не дуже виходить, а якісь там із інших континентів змогли б довести всі ті справи, змогли б запросити до себе настільки талановитого менеджера на особисту розмову і позадавати йому питання, які в нього є в першу чергу у американців.
І ось мені просто хочеться, щоб оця ось війна, яка зараз у нас відбувається, очистила в тому числі наш баскетбол і ось від подібних персонажів. Хай вони просто остаточно втратять інтерес до баскетболу.
Згоден. Можливо, знаєте, ось ти заговорив про менеджерів, так, які повинні керувати, так, на нашу з тобою думку. Я також з цим, ну, і ти спитав, я тобі відповів, що я ось ще згадав ось пана Медведенка, про якого постійно якісь там чутки ходять, що він там балотується чи не балотується там на пост президента, так, вибачте, президент федерації, да, посада, да.
Президент.
Але я не знаю, який він бізнесмен насправді, який він менеджер. І, ну, як гравець, то, можливо, ми його ще якось можемо описати, да, за кількістю перснів.
Це багато.
<laughs>
Фіналів було 3, перснів 2.
Ну, я так покажу. Ось. Тому я не хочу ні його. Ну, насправді, я ось бачу майбутнє, знаєш, в такому сенсі не по конкретним якихось персоналіях, а в плані того, що з'являться насправді функціонери і менеджер, або вони вже є, і вони будуть ось в тій країні, в майбутній, яку ми ось чекаємо, і керувати саме Федерацією баскетболу. Але мені не хотілося, щоб це виглядало якось автократією, вибачте, чи як тоталітаризм, не дуже в цьому розбираюсь. Ось, це точно мені б не хотілося. Щоб не приймала людина одна рішення. Мене це бісить. Я президент і я вирішую. Ні. Повинен бути насправді якийсь невеличкий, як на мене, умовний дієвий парламент в тій же Федерації баскетболу України, але не там, де всі отак роблять.
Згоден. Цю піонерію слід завершувати, і хочеться, щоб більше все ж таки в плані оцього професійного баскетболу, в першу чергу, тому що я варюся вже доволі давно, якщо можна український баскетбол назвати професійним, то в українському професійному баскетболі, то хочеться, щоб не більше вирішували гроші вболівальників, ніж гроші окремо взятих людей, які просто в якийсь момент можуть перестати їх виділяти, ці самі кошти, і все йде просто кудись.
Так. Все.
Ну, коротко, якщо коротко, то так.
Якщо коротко, так. Друзі, це був ефір сьогодні на замовлення, скажімо так, на ваші теми, на теми переможців. Залишайте ваші коментарі, що думаєте, чи взагалі вміємо ми думати з Максимом. Дуже цікаво стало. Ставте ваші лайки, ваші коментарі залишайте, підписуйтесь та не забувайте, головне, донатити на 57-му бригаду.
Ну і пам'ятайте, що м'яч не бреше.
А ми з Максимом, ти що, засинаєш? <laughs> Мікроінсульт тільки що був в ефірі. <laughs> Так, а ми з Максом ніколи.
Я нормально.
Брешемо завжди, точно. Я вже і забув. Все, побачимось, нам пора вже. Мені на роботу, давай.
Всім пока!
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.